Квартирна колотнеча. У дворі одного з будинків по вулиці Небесної Сотні сьогодні людно. Мешканців квартири виселяє виконавча служба та представники банку. Громадськість чинить супротив. Детальніше далі у сюжеті. Хвору жінку з неповнолітньою дитиною виселяють на вулицю. Представники виконавчої служби і банку «Фінанси та кредит» вимагають у мешканців будинку по вулиці Леніна звільнити житлову площу попри рішення суду.
На сьогоднішній день є рішення суду по виселенню осіб, які проживають в даній квартирі. Державна виконавча служба прийшла проводити виконавчі дії, пов'язані з виселенням. Громадськість цього не дає. На жаль, ми не рейдери, ми нічим незаконним не займаємося, тому зараз тут проводяться ці бесіди з громадськістю.
Днями власник квартири виграв справу, та рішення ще не вступило в дію. На час передачі житла жінка перебувала на післяопераційному лікуванні. Вдома залишилась лише дитина. Представників банку та Д В С це не спинило. Без участі опікунської служби вони ладні були силою вдертися до оселі.
На даний час відбув... намагаються відбутися виконавчі дії по виконанню рішення суду, яке набрало законної сили. Це все, що можу сказати. Дані особи перешкоджають.
Громада чинить супротив, так?
Так, дані особи перешкоджають, не впускають державного виконавця, понятих, представників міліції, представників стягувача в, навіть в під'їзд будинку, про що буде відповідна реакція з боку державного виконавця, ну, та певні наслідки, передбачені законом.
На щастя, на захист родини стала громада.
У них зараз на руках є від двадцять першого липня цього року є рішення суду, яке призупиняє дію виконавчої служби і певних е, виконавчих дій для, для виселення. Ну, вони е, прийшли сюди, е, якби термін оскарження п'ять діб. Е, вони його не оскаржили, ще не подали. А користуючись тим, то есть таке е, юридичне шахрайство. Е, Вони говорять нам типу, про те, що закон, воно не вступило в законну силу, і тому їхні дії законні. Але я хочу повідомити цьому представнику Д В С, ви його мене спитаєте, яка процедура має бути оскарження судових рішень? А існує така законодавчим, законодавчому порядку, законодавець оприділив. Якщо є судове рішення, воно оскаржується в установленому законом порядку, а саме до вищестоящого суду. А вищестоящий суд у нас це апеляційний суд Черкаської області. Тому, якщо вони хочуть скасувати це рішення, вони мають звернутися до вищестоящого суду, до апеляційного, скасувати його або не скасувати, то вже в залежності від яке прийме вищестоящий суд рішення, і тільки тоді діяти, і тільки тоді їхні, вимоги, ну, їхні дії будуть законні. А на даний час, скажімо так, представник Д В С служби, його дії є незаконні, це, це, скажімо так, Якщо, якщо їх правильно кваліфікувати, то це будуть перевищення службових повноважень.
Зараз, е, згідно закону про мораторій, не, не повинні взагалі виселяти та стягувати житло. Банк по якійсь причині це, цей закон нехтує і вирішив зробити по-своєму. Тобто в, в апрелі місяці вони стягнули, я пода- обратився до суду про законність їхніх дій, вот, а потім е, я е, обратився в суд про відстрочення виселення, щоб такого не відбулося згідно закону про мораторій. Вот. Це рішення вже є, тільки що показувало двадцять першого июля. І банк, тем не менее, приходит і виселяє, поки це рішення не вступило в силу. Але я їм кажу, що давайте почекаємо е, тиждень, два, три, поки воно вступить в силу, або, може бути, ваша апеляція це е, ск- скаже по-іншому, що воно е, не на мою користь. Тоді я, коли воно вступить в силу, я зроблю так, як потрібно, щоб цього не було цирку, щоб вот этого не було э, такого противостояния. Я, если будет не на мою користь, я им готов сам выселиться, ключ отдать, и не надо даже Д В С сюда звать. А если на мою користь, то, то есть я им предлагаю, чтобы дождаться суда, дождаться решения, дождаться, как сделать закон. Все по закону.
Після тривалого очікування представники виконавчої служби покинули місце події, відмовившись взяти заяву щодо їхніх неправомірних дій.